Я застрягла у минулому, в тому житті, яке було до війни, де я мала все – дім, бізнес, кохання. Клієнтка прийшла із бажанням знову почати будувати плани, бачити цілі, жити, а не існувати. Жінка втратила буквально все. Чоловік загинув на війні, тіло й досі не знайдене, бо та територія окупована. На руках 4-річна дитина і повний розфокус щодо майбутнього. Завдяки розстановці нам вдалося знайти родовий сценарій, який повторюється безліч поколінь. Бабуся героїні розстановки також рано поховала чоловіка. Він помер насильницьким чином, на нього напали і вбили. Ми пішли далі і знайшли історію ще старшого предка, жінки, яка жила на початку XIX століття і також втратила чоловіка. Його жорстоко вбили в полі, де він батрачив як кріпак. Жінка залишилася без годувальника, сама з купою дітей, яких треба було підіймати. Ця трагедія сформувала родову травму, що генетично передалася героїні розстановки. Друга частина розстановки була присвячена прощанню з чоловіком. Жінка робила безліч практик за порадами психологів, щоб психіка могла усвідомити смерть коханого, але все марно. Мозок ніби все розуміє, а підсвідомість – ні. Метод розстановок унікальний саме тим, що ми працюємо з несвідомою частиною клієнта. А як відомо, те, що ми не усвідомлюємо, керує нашим життям. Через заступника, який представляв чоловіка жінки, нам вдалося витягнути частинку душі клієнтки, яка застрягла між небом і землею разом із коханим, там, під завалами. Саме це застрягання не пускало жінку далі жити своє життя, діяти, ставити цілі. Не передати словами, наскільки це щемливо, коли в полі душа, що не усвідомила власну смерть, повертається додому, до небесного батька. Важка робота емоційно, безумовно, але я щаслива, що учасники відчули полегшення. В розстановках цілющий психотерапевтичний ефект отримує не тільки клієнт, а ще й учасники-замісники.